Так на Київщині вже понад рік працює єдине в Україні соціальне ранчо. Нині там мешкає 35 коней. Частину тварин евакуювали із Харківщини та Донеччини. Деякі з них перебували прямо біля лінії фронту. Детальніше, як живуть зараз врятовані скакуни, далі у сюжеті.
Зайчик хороший. Дідуль, привіт. Все нормально? Давай. Молодець.
Галина – коневласниця і співзасновниця соціального ранчо – місця, де коні з деокупованих та небезпечних територій знаходять порятунок. До війни зоозахисниця працювала за фахом – в журналістиці. Коні були виключно як хобі.
Я дуже люблю коней, і у мене, ну, напевно, з дитинства була завжди мрія мати стосунок до кінного спорту. Це ж мій кінь-учитель, на якому я вперше сіла взагалі верхи. І ми з ним так активно займалися, я вчилася верхової їзди цілий рік. А потім наступив ковід, і клуб не працював, і сталося так, що він травмувався.
Бембі – ім'я власного коня благодійниці. Його викупили з кінно-спортивної школи. Нині на ранчо мешкає 35 викуплених коней і ще двоє у дорозі.
У нас здебільшого це коні, які були вже, є заїжджені, були в спорті. Є частина зовсім молодих, які дуже рано списані з спорту. Є такі, що от генетично мають проблеми.
Серед скакунів, яких утримує Галина, є світові чемпіони. Один із таких – Рішар. Йому 30 років, на людський вік – це понад 90. І щонайменше 25 з 30 років кінь провів у спорті.
Він не просто був спортсменом, він ще був спортсменом-конем-вчителем. Рішар, він багатьох спортсменів вчив їздити правильно верхи.
Рішар довгий час мешкав на Харківщині у Дергачівській кінно-спортивній школі. Але у травні цього року ворожі ракети повністю зруйнували її. Тому його евакуювали. Серед врятованих була і Росинка, сестра Рішара.
Під час евакуації, коли вони тоді їх вивозили, кобила чи то від осколка, чи тоді, коли злякалася, вона травмувала сильно око. Ну, це конкретно бойова травма можна вважати.
Крім коней-чемпіонів, на ранчо мешкає Маруся. Вона взимку минулого року прибилася до військових на Харківщині. Понад 3 місяці ходила слідом за нашими захисниками, доки люди у Пікселі не переїхали на іншу позицію.
Вона коли взагалі до нас приїхала, у неї ж були збережені ті повадки. У нас от в таких ємкостях вода роздається коням, щоб постійно була у вільному доступі. То Маруся підходила і перше, що робила, це починала копитом бити по ньому, по воді, і розбивала нам ці тазики. А чому вона так робила? Тому що вона Коли зимою коні, вони ж під льоду добувають воду. Вона вміла оці всякі ручки відкривати.
На ранчо працює два повноцінних конюхи та стільки ж небайдужих, які іноді виконують поточну роботу. Однак людей на таку кількість коней все одно не вистачає, зазначає зоозахисниця.
Ідеальна картина, щоб у кожного коня був свій опікун або свій співвласник чи власник, який би готовий був приїжджати, долучатися його, вигулювати, чистити, займатися, можливо, додатково якісь вітамінні підкормки купувати. Людей зараз дуже не вистачає, особливо в такому секторі тваринництва чи аграрному секторі.
У середньому за день поголів'я з 35 коней з'їдає півтонни сіна та випиває 2 тонни води. Ранчо постійно розвивається, а його мешканців стає дедалі більше. З головних мрій співзасновниця називає стабільне фінансування для покращення умов перебування коней, вирішення питання із сіном та мрію побудувати реабілітаційний центр для коней.
Кінь ніколи не хоче бути лідером, йому важливо, щоб хтось був біля нього, хто його поведе.
Анжеліка Вовк, Максим Трясугін, телеканал Київ.